Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Отримали джинму двісті сорок чотири з реверсом, свіжесеньку, двадцять четвертого року, двигун К М триста вісімдесят п'ять, гідропідсилювач, циліндр за мостом. Розташування куліси справа, реверс зліва. Збираємо, мотогодин нуль. Свіжий класний трактор. Скоро буде зібраний. Також Донфен сороківка вже другий. Он той вже сьогодні їде до клієнта. Сороківочка. Під сороківки Донфенги є фронтальні навантажувачі, кого цікавить. І цей Донфен збирає. Також є замовлення. Збираємо під клієнта. Сороковка вже другий, рівний пол, реверс, примусова гідравліка, додатковий гідророзподільник. Ось в такому стані він приходить в ящичку, тому збираємо, будемо відвантажувати. Також оце все його комплектація, болтики, гаєчки, все, що потрібно для збирання, радіатор, коврик, тут гідронавісний механізм, крила запаковані в плівочку антистрес, дзеркала, акумулятор. Буде Донфенг чотириста чотири Ж два з реверсом, додатковим розподільником. Замовляйте, кого ще цікавить.